Доброго дня, мої любі дітки! Як у вас настрій сьогодні? Гарний? У мене теж гарний. Ми з вами продовжуємо говорити про наш дитячий садок. І сьогодні у нас заняття по малюванню. Ми з вами зобразимо е, кущ калини, який є символом не тільки для України, а і для нашого дитячого садка. Розглянемо, які кетяги є на калині. Це ягідки, які зібрані в такий кошик, називається кетяг. Зверніть увагу на стовбур калини. Стовбур калини не має одного, а має декілька, тому називається він кущ. Ще, дітки, ми зобразимо з вами кущ шипшини. Подивіться, шипшина, вона не має кетяга, вона тільки окремими такими ягідками зібраними. Та має ось такий е, ніби хвостик серединку, який відрізняється від калини. Ось такий кущик. Це шипшина на території нашого дитячого садка. Дітки, я пропоную вам сьогодні зробити дуже гарну, цікаву, витончену роботу. Що означає це слово витончену? Це дуже точна робота, мілка, яка вимагає уваги. Давайте звернемо з вами увагу на те, які нам матеріали потрібні. Дивіться, у мене великий пензлик, у мене три фарби. Далі у мене є зубочистка та гігієнічні палички. Я пропоную різні матеріали. Дивіться, у мене ось такі олівці воскові, далі у мене фломастери і фарби, воскові олівці, фломастери, і можна використовувати і інші матеріали ще. Ось така поролонова мочалочка, яка нам необхідна буде. І отже, давайте приступаємо до роботи. Діти, ми біля нашого дитячого садку, так як ми вже з вами і зображували, і малювали, малювали, і аплікацію робили, і Ліпили. Тепер ми з вами зробимо слідуюче. Дивіться, я беру е, нашу, наш поролончик, макаю у зелену фарбу і ось такий прийом невеликим е, об'ємом змочую та що наношу ось у нас кущ, я вже його зобразила. Дивіться, ось так я роблю крону куща. Так, а тепер дивіться, я візьму е, олівчик восковий і зроблю кущик. Давайте глянемо, як це вийде. Дуже швидко ми показуємо, що декілька іде гілочок із низу. Немає одного стволу, тільки е, декілька їх. І ось так робимо основу. Коли цей е, кущик у нас висохне, тоді ми що робимо? Ми е, паличкою гігієнічною наносимо, якщо нам кетяги треба, то ми кетяги декілька штук наносимо ось таким чином. Коли нам треба, давайте тепер зобразимо нашу шипшину. Ось у нас шипшина кущик. То ми що зробимо? Ми зробимо червоним окремими тільки вишеньками ставимо ось такі вишеньки. Тепер зверніть увагу, що у мене фарба, вона розмочена, але я використовую ось цю паличку. Там же у нас у шипшини є ось такі хвостики. Дивіться, як гарно вони виглядають потім. Ось отак ніжні такі хвостики, і виглядає, що це у нас шипшина. Можливі варіанти такі, що в нас можуть бути дві ягідки, так як ми з вами спостерігали, разом. Є окремо одна, а є дві. Ми зобразимо так і поставимо теж хвостики. Дивіться, як гарно у нас виглядає. Цей малюнок вам самостійно треба ще домалювати. Я в верхній частині використовувала фломастери. В нижній частині я використовувала олівчики воскові і фарби.
Діти, моя робота ось така завершена. Витончена робота – це робота та, що ми з вами робили кетяги і ягідки шипшини. Мені б дуже цікаво було знати, які у вас будуть малюнки. Присилайте мені, будь ласка. І я чекаю я з нетерпінням. До побачення, діти, до зустрічі!